Завод спецтехніки «VIVA» представляє сміттєвоз бокового завантаження моделі МЕДІУМ Б на базі популярного автомобільного шасі JAC N двісті. Із основних характеристик цього шасі ми виділимо потужність двигуна в двісті сімдесят сім кінських сил з об'ємом шість і сім літрів, а також механічну восьмиступеневу коробку передач та зручну кабіну на три посадкових місця, обладнану кондиціонером. Сміттєвоз оснащено бункером збільшеного об'єму вісімнадцять кубічних метрів, що дозволяє перевозити більше відходів, зменшуючи кількість рейсів та підвищуючи ефективність роботи на маршруті. Сміттєвоз оснащений універсальним маніпулятором із розширеним функціоналом. Усі механізми керуються гідравлічною системою з ручним управлінням, просто та надійно у повсякденній роботі. Розвантаження здійснюється самоскидним методом, що забезпечує швидке й ефективне вивантаження навіть у складних умовах. Герметичний задній борт з гідравлічним приводом і автоматичними замками гарантує щільне закриття, запобігає просипанню вантажу та забезпечує безпеку під час транспортування. Надійна конструкція системи розвантаження забезпечує тривалий ресурс роботи та мінімальні витрати на обслуговування. Довірте свій успіх рішенням від заводу спецтехніки «VIVA». Такі сміттєвози, безперечно, прикрасять вулиці вашого населеного пункту. «VIVA». Деталі створюють досконалість. Більше деталей про цей автомобіль, а також про багато інших на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під цим відео.